Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про новий телефон, який тільки нещодавно вийшов на ринок. Це Doogee або Doogee D K десять. Отже, для чого я взагалі вам показую ці телефони, адже на моєму каналі це вже третій огляд телефона від компанії Doogee. Мені здається, що це дещо збігається з тематикою мого каналу про подорожі, про походи. І саме захищені телефони я вже перевірив на собі і зрозумів, що це дійсно класний варіант для людей, які люблять гори, які ходять в них постійно, регулярно. Від телефона зараз залежить багато. Це і навігація, це і зв'язок, це і фотокарточки, також ваш мультимедіа-плеєр. Коротше, все-все зараз може замінити один телефон. І тому дуже важливо його не втратити. А умови походу – це завжди непередбачувані. Може бути дощ, може бути каміння, і він може впасти, розбитися. Ну і до того ж, у багатьох з вас є дорогі, круті телефони, які теж, мабуть, ну, не хочеться розбити в поході. А всі телефони доволі бюджетні і при цьому нафаршировані по сучасному слову техніки. Отже, переходимо до телефона Doogee D K десять. По-перше, він легший за попередні телефони, які я оглядав, важить триста п'ятнадцять грамів. І це не просто так, тут зменшена батарея. Якщо в попередніх модельках вона була більше десяти тисяч міліампер, то тут більше п'яти тисяч, точніше п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер. І знаєте, я вже звик і зацінив те, що телефон на десять тисяч міліампер – це прям окремий павербанк, і точно можна забути про його заряджання впродовж всього походу. То з цим телефоном, звичайно, вже так не походиш. І, можливо, три дні він і протягне, але на четвертий, мабуть, вже треба буде його дозаряджати. Тому, мабуть, я би обирав додати ще зайвих там сімдесят грамів телефону, але продовжити його життя в два рази більше. Але в цьому телефоні виробник робить упор не на батарею, а на камери. Цю систему він називає Morpho. Чотири камери. Що це за камери? Основна камера п'ятдесят мегапікселів, камера нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселя, чомусь більше, ніж основна. Камера телескопічна, яка приближує зображення в два рази. Це не оптичний зум, а просто така лінза. Тим не менше, є опція ще й оптичним зумом наблизити до тридцяти крат, хоча я ніколи не розумів оптичний зум в принципі. Ця телескопічна камера всього шістнадцять мегапікселів. І ширококутна камера, вона ж макро, теж на п'ятдесят мегапікселів. Виробник заявляє, що тут е, працює серйозна обробка фотографій, і вона підвищує якість, чіткість, кольори і таке інше.
Я не буду це все пересказувати вам, бо хто зацікавиться, може перечитати всі ці характеристики камер, чутливість і таке інше. Бо все це не має значення, коли ти бачиш самі знімки. Головне, щоб вони подобались, щоб вони були якісні. І тому в цьому огляді я вам покажу, як фотографують ці камери, як він знімає відео, що для багатьох теж сьогодні важливо. Багато блогерів знімають свої відео на телефони. Я не з тих блогерів, тому для мене якість відео на телефоні не так важливо, хоча, звичайно, я не був би проти, якби воно було б тут крутим. Але перед тим, як ми будемо дивитися з вами фото і відео, трошечки важливих для мене характеристик. Діагональ цього екрану шість шістдесят сім, і це AMOLED дисплей. Doogee заявляють, що вони перші, хто встановили AMOLED дисплей на захищений телефон. Я не знаю, чи це точна інформація, якщо ні, то напишіть в коментарях. Але те, що тут AMOLED, це відразу відчувається. Коли я включив телефон, насичені кольори, ну, дійсно приємно вражають. сто двадцять герц підтримує цей екран. Щодо зарядки, то в комплектації є велика зарядка, яка підтримує швидку зарядку сто двадцять ват, і також безпровідна зарядка теж підтримується п'ятдесят ват. Оперативної пам'яті тут на борту стоїть дванадцять гігабайт, але її, як і в попередніх телефонах, можна розширити до тридцяти двох гігабайт. Для фотографій тут п'ятсот дванадцять гігабайт на борту, і їх можна розширити до двох терабайт. Якщо вам це потрібно, мені п'ятсот дванадцять просто з головою. тринадцятий Android встановлений, і телефон підтримує або дві сім-карти, або одну сім-карту і додаткову картку пам'яті, що теж для мене є важливим показником. От не люблю я, чесно, ці от обмеження на одну сім-карту, одну eSIM. Трошечки про дизайн. Ця модель телефона виходить в двох варіантах: смарагдово-зелений і чорний кевлар. Як не складно здогадатись, у мене чорний кевлар, і тут дійсно от задня стіночка, вона зроблена із кевларового матеріалу. Це приємно на дотик, це естетично красиво. Телефон в мене ні разу не висковзав з рук, доволі міцно тримається, надійно. Як завжди, скошені куточки для того, щоб якщо телефон приземлиться якимось з цих боків, йому не було боляче. Як завжди, захист ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять від пилу, піску, снігу, сонця і, звичайно, води. Тобто можна його спокійненько опускати в воду. Тут є заглушечка в місці зарядки і нічого з ним не станеться. Що мені не дуже подобається, так те, що тут всього один Аудіодинамік, ну, можливо, два, ну, якщо в попередніх версіях тут ще знаходилися зверху і вони були повернуті на тебе, що додавало, ну, якості звучання, то в даному випадку динамік тільки знизу, і часто, коли телефон десь ось так стоїть на руці або на столі, або ти просто його так тримаєш якось, то звук погіршується від того. Це мені не сподобалось. Як і в попередніх телефонах, є спеціальна кнопка, на яку ви можете назначити певні функції для того, щоб швидше відкривати той чи інший додаток. Наприклад, в поході це може бути додаток мапи, щоб не відкривати, не шукати, де він там, якщо він закрився, натиснули і вам одразу відкривається те, що вам треба. Скло тут Gorilla Glass сім, як завжди, теж бронебойне скло, ну, умовно кажучи, тобто не так просто його пошкодити, навіть якщо телефон і впаде об гострий камінь. Ну і також подряпини на ньому дуже важко утворюються. В комплекті, до речі, з телефоном іде одна плівочка захисна і скло захисне. Тому це теж клас, коли купуєте новий телефон, часто не хочеться його пошкодити, ви замовляєте скло з AliExpress, і поки воно дійде, то вам доводиться декілька тижнів з ним дуже-дуже так охайно поводитися або купувати у нас скло, яке значно-значно дорожче. То в даному випадку класно, що ти можеш одразу захистити скло і все. Чохли я навіть не знаю, чи випускають і чи продають, тому що для чого захисний чохол захисному телефону, спитаю я вас. Я їх не вдягаю, і мені здається, що таким телефоном навіть личать подряпини, хоча їх тут і немає. Ну от, власне, по основним функціям, які там процесори та вся залізяка, мене не так вже і цікавить. Єдине, що можу сказати, ну все літає, все працює, всі нові додатки, ну ніяких питань абсолютно немає. Можу сказати, що гріється телефон інколи. От зараз дуже спекотний день, але він чомусь не гріється. Можливо, він гріється, коли ти дивишся відео на Ютубі. Ось це, мабуть, високий ресурс бере. Ну і я не граю в іграшки, тому я не перевіряв, наскільки класно можна грати, що він там витримує. Sorry, це не до мене. Мене цікавить в даному телефоні це його захищеність, а тут вона є, і підстав їй не довіряти ще не було. І якість фото і відео. Ну, власне, там всі інші функції, інтернет, додатки. А от до фото і відео питання були. І в інших телефонах я не можу сказати, що вони найкращі. Що ж до цього, давайте дивитися разом. Зараз я вам продемонструю, як знімаю всі ці чотири камери. Ви порівняєте і кут, і якість, щоб ви могли оцінити, чи підходить вам така якість, чи ні.
Це відео з основної камери. Ви можете побачити якість відеокартинки і звук. Зараз стабілізація не включена, тому ви можете побачити, що картинка трясеться, але спробую не трясти її. І дуже-дуже яскраве сонце. Очевидно, що це не найкращий час для яскравих відео чи фото. Тут можна одразу переключати зум. Ось наближення в два рази. Повертаємо на основну камеру і ширококутна камера. Трошечки ширше робить. Я люблю ширші кадри. Ну от, власне, така картинка і такий звук. Що по вітру ви теж можете чути. Є такий невеликий легенький вітерець і, можливо, мікрофон його теж ловить. А це вже відео зі стабілізатором. І я одразу похитаю, щоб ви побачили, що стабілізація дійсно працює. Вибраний режим якості фото Full ейч ді, хоча в описі написано, що телефон знімає чотири ка, це неправда, він знімає Full ейч ді. Ну і також переключаємо наближення в два рази, основна камера і ширококутна камера. І все це з стабілізацією. А ось так знімає селфі-камера фронтальна. Вона, здається, теж п'ятдесят мегапікселів, але, судячи по фото, вона чомусь не фокусується. Не знаю, як відео, але фото постійно розмиті. Немає фокусу на людині. Це дуже-дуже дивно. Можливо, якась програмна проблема, можливо, вона потім якось покращиться, але зараз мене Фото з фронтальної камери зовсім не влаштовують. А от щодо відео, то ви знову ж таки бачите його самі, як воно працює з яскравим світлом, пересвітом, тінями і який там звук. Ось, власне, все, що я можу зараз розказати про цей телефон. Якби у мене був досвід користання ним рік, звичайно, я б розказав більше, але я його використовую вже два тижні. І що я можу сказати, окрім хорошого, так і деякі нехороші моменти. Я вам вже розказав, що він гріється місцями. Мені здається, жоден попередній мій телефон так не грівся, як цей, хоча от не завжди, не завжди, це дивлячись від того, які процеси відбуваються. І що мене найбільше дратує, це глюки ен еф сі чіпа. Чомусь ця хвороба є в усіх телефонах Doogee, які в мене були. Він то працює, то не працює. Тобто ти ніколи не можеш бути впевнений, коли заходиш в магазин, що ти зможеш розплатитися. І це мене інколи в дуже незручні ситуації ставило. Тому ось цей момент мені не подобається і доводиться брати ще з собою пластикову картку на всяк випадок, бо хто його знає, в який момент він не захоче працювати. Але в більшості випадків це вирішується перезавантаженням телефона, але інколи й не вирішується. Тому незрозуміло, чому це відбувається і чи пофікситься це в якихось інших телефонах, будемо слідкувати. Це наразі основні такі недоліки. Ну, а щодо якості фото і відео, ви можете зробити свій висновок. На мій погляд, звичайно, це не найкращі камери, які є сьогодні на ринку, але ми маємо усвідомлювати, що найкращі камери коштують в два-три рази дорожче, ніж ось цей телефон. І на це треба зважати. Але при класній погоді, якщо вам не треба чогось такого надзвичайного, то це доволі непоганий варіант. Ну, а якщо вам взагалі не важливі фотографії, для вас важливий робочий телефон, до речі, його можна використовувати не тільки в походах, а для роботи, ремонти, хто робить, у них постійно там руки брудні, постійно ти щось там на якомусь будівництві падає, там розбивається. Або навіть військові, у яких теж умови роботи доволі складні, і телефон може і в грязюку в якусь потрапити, і в воду, і все, що завгодно з ним може трапитися, так? Тому ось в цих сферах його можна приміняти. Ну а для міста, звичайно, цей телефон, хіба що вам дуже подобається такий стиль, і ви хочете ходити з таким телефоном. У мене для міста інший телефон. Отже, ось такі враження у мене про телефон. Пишіть свої, якщо ви можете щось додати або спитати. Пишіть в коментарях, я спробую дати відповідь, якщо у вас ще залишились якісь запитання. Можу вислати вам фото, щоб ви могли їх роздивитися краще. Тож, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео вам було корисне, раз ви його подивились, а значить, воно вам було цікаве. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося в нових відео. Бувайте!